Використовуючи класичні технології виробництва, компанія «Дживальдіс» забезпечує українців високоякісними кисломолочними продуктами з дві тисячі одинадцятого року та зарекомендувала себе як надійного партнера та виробника на ринку України. Компанія, попри складну ситуацію в країні, продовжує розвиватися та створювати нові продукти, допомагає зе ес у своєю продукцією та у дві тисячі двадцять третьому році була номінована на премію «Вибір країни».
Компанія «Дживальдіс» була заснована у дві тисячі одинадцятому році. Активно почала працювати в дві тисячі дванадцятому році. Навіть почали виходити на ринок активно, почали співпрацювати з торговою маркою «Дживальдіс». Випускали продукцію Private label для Сільпо, Фоззі, Фора, Екомаркет. У дві тисячі двадцять другому році заснували торгову марку MiMiMilk, яка була заснована для того, щоб був сучасний, сучасний запрос споживача по якості, по асортименту, по маркетингу, про смакові якості самої продукції. Збираємо сировину, тобто молоко, в Хмельницькій області в господарствах. Ведемо якісний контроль лабораторією за якістю молока, мікробіологія, термообробка молока. Складаємо молоко в танки так, щоб можна було його вибрати найякісніше молоко, яке екстра класу, і зробити з нього готову продукцію. Ну, реалізація нашої продукції проводиться по всій Україні завдяки дистриб'юторам, завдяки сітям, тим же самим Сільпо, Фора, Екомаркети. Вони присутні кругом є по Україні. І ми теж є на, на прилавках цих магазинів. Найближчим часом на полицях наших магазинів, наших споживачів повинні появитися тверді і м'які сири.